Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я хочу вам запропонувати дуже ефективний, дуже корисний рецепт крем для нашого лиця. Ви знаєте, що в якому віці жінка не була, вона завжди хоче бути гарною, щоб лице її було гарним, щоб не було морщин. І цей крем саме для вас. Я вже маю більше уже вік за шістдесят років. Я два рази на день користуюся цим кремом. Він, по-перше за все, дуже ефективний. У кожної хазяйки є інгредієнти ці вдома. І о, готовиться легко, і дійсно він допомагає нашій шкірі, стирає вік із нашого лиця. Цим кремом е, користується навіть відома італійська актриса Софія Лорен. Я ніколи не купляла дуже дорогі креми, я завжди користуюся тільки натуральними кремами, які у нас є на кухні. І, звичайно, вони дуже добре діють на нашу шкіру, роблять її е, такою свіжою. А для цього я сьогодні хочу взяти оливкове масло. Тут оливкове масло. Ми будемо використовувати крем з оливкового масла і вітаміна Е. Вітамін Е продається у кожній аптеці. Він коштує недорого. Як ми будемо робити цей крем? Для цього ми беремо одну столову ложку оливкової олії і одну-дві краплі вітаміна Е. Ви знаєте, що вітамін Е, він, він омоложує нашу шкіру. Ми це все перемішали і наш крем готовий. Ми можемо намазувати його шпунтиком. Я завжди цей крем намазую руками. Це оливкова олія. Ви знаєте, що вона, оливкова олія, має дуже багато вітамінів, які корисні для нашої шкіри, особливо для лиця. Не забуваємо намазувати нашу шкіру, тому що у жінок старшого віку шкіра вже така більш пов'яла, дряпла, суха шкіра, а оливкова олія її зволожує, пом'якшує, насищує, бореться із дрібними морщинками і стирає вік з нашого лиця. Я надіюся, що вам цей простий і дуже ефективний рецепт сподобається. Попробуйте і ви нього.